Росія планує новий наступ на Сумщину та Харківщину у найближчі місяці. Про це заявив президент Зеленський в інтерв'ю видання «Ле Фігаро». Росія вже не раз заявляла про намір стерти Суми та Харків у пил. Ну ось порадьте населенню терміново залишити. Зараз дуже небезпечно знаходитись у Харкові, у Сумах, дуже небезпечно. Президент Зеленський відмітив, що Путін готувався до наступу на Суми аж 8 місяців. Але Курська операція не давала йому цього зробити. Це ось відповідь на ті питання, для чого взагалі ЗСУ зайшли на Курщину, ось для чого. Американці вже воюють за Путіна, пропагандисти спалилися. Неймовірні емоційні кадри порятунку американського журналіста та російських військових від українського дрону в Курській області. Дарма ви так, може, той дрон просто хотів привітатись. Що там? Ух ти! Ой, щит! Неймовірні кадри з екшн-камери тих, кого українці вирішили підірвати до вантажівки в кузові, якої, зокрема, і американський журналіст Патрік Ланкастер на повній швидкості наближається дрон з вибухівкою. Та чого ви тікаєте? Напевно, тому що дрон без костюма. На цих кадрах ціль вражають буквально в останній момент. Де б? Ми зробили це! Ми живі! Ми живі! От просто цікаво, а що робив американський журналіст у російській формі серед російських вояк? Точно сюжет про демократію знімав? Ви б там його перевірили, може, він вже повним ходом водку путінку глушить та на балалайці бринькає. Російські пропагандисти брешуть про удари по українській цивільній інфраструктурі. Слідкуйте за язиками цих бевзів, зараз вони самі усьому зізнаються. От вам Попов. Страшні ЗСУ порушують режим тиші. ЗСУ, як і Зеленський, абсолютно неадекватні, не хочуть миру.
ВСУ, как и Зеленский, абсолютно невменяемы, не хотят мира. Минобороны России в подтверждение этого тезиса заявила об очередных атаках Киева на российские энергообъекты в Крыму, Брянской и Курской областях.
Міноборони Росії на підтвердження цієї тези заявило про чергові атаки Києва на російські енергооб'єкти в Криму, в Брянській та Курській областях.
Они продолжаются, несмотря на публичное согласие Зеленского прекратить подобные удары.
Вони продовжуються, незважаючи на публічну згоду Зеленського припинити подібні удари.
Таким образом, Киев пытается сорвать переговоры Москвы и Вашингтона.
Таким чином, Київ намагається зірвати переговори Києва та Вашингтона. Та що ти кажеш? А ми от подивились ефір інших пропагандистів на каналі Соловйова, і щось вони сидять і кажуть, нема прильотів по Росії. А от по Україні ми нормально так отработали.
Начинаем, как обычно, с прилетов.
Починаємо, як завжди, з прильотів. Сьогодні нічого вам не скажу по російській території, поки не було повідомлень, може, ближче до 7 ранку з'явиться, якщо щось і прилітало.
Сегодня ничего вам не скажу по российской территории, пока не было сообщений. Может быть, ближе к 7 утра появится, если что-то и прилетало. Что касается территории Украины, там неплохо.
Щодо території України, там непогано. Ну, якщо ви вважаєте за досягнення вдарити прямо по житловому будинку, то так, напевно, то просто була база НАТО в Дніпрі.
Ось так росіяни брешуть про те, які вони білі й пухнасті, в той час, як українці страшні і злі. От тільки правда завжди переможе, якщо нашим дронам не можна летіти у ваші НПЗ, не переживайте, цілі завжди знайдуться. Поки Соловйов з екрану ТБ розповідає, який же прекрасний руський мір, реальний руський мір виглядає десь приблизно ось так. І ось за це ми п'ємо. Знаєш чому? Тому що ми росіяни. І не в тому слові, що ми реально росіяни. А за націю ми росіяни. Він чеченець, я чувашин. А ми кримчани, не росіяни, га? Ну якщо в Криму не працюють російські оператори мобільного зв'язку, то напевно не русські. Бачите, яка ситуація? Навіть для самих же росіян окуповані території не Росія.